Побували представники Т Ц К та поліції у відомих київських ресторанах і заміських комплексах відпочинку. На фото та відео з таких рейдів видно, що до закладів приїжджав з десяток людей у військовій формі. Про конфлікти під час таких перевірок не повідомляли.
Та наші глядачі пишуть: цікаво, а ресторани Миколи Тищенка, який під домашнім арештом, приїжджали представники Т Ц К, перевіряли?
От, до речі,
Цікава інформація. Так.
ми можемо підказати адресу одного з них.
Е, ну, не факт, що приїдуть насправді.
Ну, хай все одно запишуть.
Так, а у Львові представники Т Ц К прийшли просто на весілля до одного з ресторанів міста. За словами чоловіка, який був на святкуванні, до закладу зайшли люди у балаклавах, які не представились. Один з них нібито показав посвідчення співробітника Т Ц К і попросив хоча б когось дати з бронюванням чи відстрочкою, аби звірити дані. Втім, люди зчинили гвалт, після чого військові покинули ресторан.